Робимо супер смачний і корисний салат. Беремо мікс салату. Тут у нас латугіна зелена, червоне, рукола, мангольд, шпинат. Додаємо протушковану курячу грудку, нарізану ось такими кубиками або будь-якій довільній формі, яка вам подобається. Рецепт смачної курячої грудки в духовці є на каналі. Додаємо сухарики, які ми робили спеціально для нашого салату. Також є супер класний рецепт сухариків на каналі. Додаємо нарізані томати чері, їх зараз також можна знайти в будь-якому магазині. Додаємо перепелині яйця, трішки дрібно порізаного авокадо. Посипаємо пів чайної ложки кунжуту насіння. І повторюємо такий самий шар знову цих же інгредієнтів. Трішки, але небагато присипаємо сіллю, тому що у нас інші інгредієнти, такі як сухарики і куряча грудка, вже насичені своїми смаками. Додаємо 2-3 столові ложки оливкової олії, обов'язково холодного віджиму. І перемішуємо салат. Все, смачний, а головне корисний салат готовий. Дякую за увагу.